Цього року Одеський зоопарк опинився під пильною увагою одразу двох інстанцій – Державної екологічної інспекції та Держпродспоживслужби. Перевіряли все – від стану вольєрів і чистоти території до умов утримання тварин. Що показали інспекції та чи є зауваження? Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Чим сьогодні живе Одеський зоопарк, які проблеми тут доводиться вирішувати щодня та які амбітні плани з розширенням вже в роботі?
У цьому році е, були дві перевірки, це Держекоінспекція перевіряла, та була робоча група Одеської, е, депутатів Одеської міської ради. Е, і е, ми показували, е, е, ну, насамперед, що важливо було показати ті, ті проблеми, які є на сьогоднішній день, а їх у нас е, ще залишилось багато, тому що ми, е, хоча і за останні десятиріччя ми намагаємось покращувати зоопарк, і вже багато чого зробили, але е, ще багато-багато залишилось проблем. Це із е, е, різними господарськими службами, нам треба будувати там і новий кормоблок, і нам треба е, різні-різні служби виносити у, у, у дальній край зоопарку, там є місце для цього, є проєкт е, е, реконструкції, масштабної реконструкції Одеського зоопарку. І е, на основі цієї, цих перевірок було вирішено створити нову програму е, розвитку та реконструкції Одеського зоопарку. Зараз ми її створюємо, і е, це буде програма на десять років. У нас була програма, але вона е, е, ну, не фінансувалась там в повному обсязі, тому було зроблено дуже мало. І зараз ми будемо робити нову програму, і коли міська рада її, сесія міської ради її затвердить, то це буде на десять років розрахована програма розвитку зоопарку, бо проблем залишилось досить багато, і їх треба вирішувати. Спочатку треба найтакі актуальніші проблеми. Це створення нового харчового блоку, нового, нові майстерні, гаражі. Все, всі ці служби, вони дуже в, в такому старому занедбаному стані. Вони по, по старій програмі зоопарк ще у чотирнадцятому році, році повинні були створитися нові, вже пройшло більше десяти років, і вони відшають все більше, вони створюють проблему. Тобто <clears throat> для нормального функціонування зоопарку треба все це зробити нові ці служби, на їх місці розширювати вже вольєри, бо у нас є Є вольєри нові, які ми створили самотужки своїми силами. І це там і тигри, і ведмеді, і вовки, і леви, і, і таке інше. Але є ще багато <clears throat> таких точок, де вони надто застарілі вольєри, і вони вже не, ну, не відповідають сучасним нормам навіть. Тому ці вольєри треба розширювати. Треба нам робити реконструкцію копитних, вольєрів копитних тварин, бо вони дуже старі і проблемні. І новий слоновник, нам треба реконструкція слоновника. Тобто це масштабна реконструкція. Те, що ми зробили, це ну, дуже недостатньо. У нас залишились багато і господарських, і зоотехнічних проблем, які ось ця програма має вирішити. Якщо ми здійснимо цей проєкт, у нас буде найкращий зоопарк у Україні. Слава Богу, і Одеській міській раді нам виділили кошти на реконструкцію і котла, бо у нас котел дуже старий був там, ну, ви, мабуть, знаєте, да? Ми зараз здійснюється, ну, проєкт, і ось ми будемо дуже скоро там е, е, ну, заявляти, об'являти тендер, і до, е, десь до середини листопада, може раніше, все буде вже готово, я думаю, і буде нова система, і буде набагато все вже комфортніше і легше це опалювання. Бо старий котел був дуже проблемний, і від нього не, не, ну, страждала не слониха, тому що ми все одно наганяли температуру. Ми, ми страждали, люди страждали, бо було важко з ним працювати. А з цим буде вже набагато легше, це сучасне буде обладнання. Ми робимо там і, і новий котел, і входить туди в ці роботи і вся система опалення і слоновника, а також двох ще будівель. Для того, щоб взяти ще одного слона, це можливо, і це можна взяти тварину в Європі, але ніхто його не дасть у старий слоновник. Тобто нам є, є проект також реконструкції слоновника. Він стає набагато більшим, набагато комфортнішим. Проект готовий, гроші треба. Якщо ми здійснимо реконструкцію слоновника, то тоді ми можемо попросити слона в Європі, безкоштовно навіть можемо його отримати, але не в цей слоновник. Цей слоновник, він і морально, і фізично, і, і юридично навіть, да, ось норми вже е, не, не відповідають сучасним вимогам. Е, Слониха там, е, ну, почувається вона е, непогано, і вона в цьому слоновнику прожила все життя і навіть ставала мамою. Е, Ось, але е, сьогодні, так як наш слон, наш слоновник, він дуже такий ганебний, він усі м, каземати залізні, зараз ніхто так слонів не, не тримає. І ем, нам треба робити реконструкцію, і тоді ми можемо вже для нашої Венді взяти парубка. З кормами, з кормами, з ветпрепаратами, слава Богу, проблем немає, тому що це основа. Е, ну, ми отримуємо, у нас є і власні е, доходи, м, у нас, е, е, слава Богу, і міській раді нам дають бюджетні кошти на утримання зоопарка. Е, і е, к- корми – це першочергова така стаття е, наших розходів. І корми ми закупаємо у повному обсязі, у... годуємо тварин правильно. У нас друга проблема з кормами, що ніяк не можемо м, навчити наших відвідувачів не годувати тварин. Оце проблема серйозна, вона у всіх зоопарках, бо це дуже, дуже така е, традиція прийти в зоопарк з якимось там кульочком. Да? Е, традиція така динозаврова, я б сказав, дуже м, застаріла, дуже шкідлива для, м, для тварин, я вважаю, що і для людей.
Державна екологічна інспекція провела позапланову перевірку дотримання умов утримання диких тварин. Перевірка показала, що не всі тварини утримуються у вольєрах, які відповідають їх площі згідно з порядком. Тому інспекції були надані приписи, які будуть перевірені після отримання погодження того ж Міндовкілля, зараз це Мінекономіки, Мінекології і сільського господарства. Після отримання погодження ми обов'язково отримуємо припис для проведення позапланової перевірки дотримання умов природоохоронного законодавства.
Попереду нові вольєри, оновлення інфраструктури та проєкти, які зроблять зоопарк ще привабливішим. Одеса має всі шанси отримати сучасний зоокомплекс, гідний світових стандартів. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.